Коли душа стомилася до краю, так що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, ти не забудь, ким є святий Господь. Буває так, що хочеться мовчати, хоч у душі багато фраз і слів, та їх не можеш вголос те сказати, бо їх ніхто в житті не зрозумів. Бувають дні, наповнені печаллю, і, здається, чаша сповнена ущерть, а віри залишається так мало, і ти не можеш далі вперед. Цей час тяжкий, бо у такі хвилини не хочеш навіть з Богом говорить. Болить душа і покидають сили, та поруч він, щоб знову підкріпить. Його рука для тебе не коротка, йому не треба говорити слів. Його батьківська і лагідна турбота з тобою буде серед темних днів. Він добре бачить і знає середину, чому і що, і як тебе гнітить. Ти просто стань в молитві на коліна, хай твоє серце Господу кричить. Ти помовчи, це також всім потрібно. Не завжди є натхнення і слова. Та Богу з неба дуже добре видно, коли душа від болю ледь жива. Бог бачить все, і ти йому віддайся. Й коли у тебе знов забракне слів, іди до нього серцем і не лякайся. Таке буває, коли мало сил. Ти просто довго залишався сильним, та руки опустились у бою. А Ор і Аарон також безсильні і не вникають у біду твою. Ти відпочинь, тобі це так потрібно. Згадай пророка Божого Іллю, про глек води і про буханець хліба, щоб не знеміг в подальшому бою. Ти відпочинь. Стомившись у дорозі, ти просто випий з джерела води для того, щоб не впасти у знемозі. Ти відпочинь і далі твердо йди. Ти помовчи, хай серце заридає, нехай мовчать закриті вуста, бо твій Господь без слова усе знає. Він знає, як стомилася душа. Поплач, поплач, Бог витре усі сльози. Через ці сльози вийде твоя біль, і стане легше на земній дорозі, душі від горя змученій твоїй.
Дай Боже сил пройти через страждання, поневіряння і занепад сил, через пустелі смутку і вагання, так, щоб джерела в них свої відкрив. Тут на землі багато болю буде, великих і малих тяжких речей, та хай душа ніколи не забуде про край без горя, сліз і без ночей. Допоможи нам вірою триматись усіх твоїх нам даних обітниць і ніколи у житті цім не здаватись, а завжди погляд піднімати ввись. Туди, де ти на нас усіх чекаєш, щоб дати нам нетлінного вінця. Допоможи дійти в простори раю, до ніг благословенного Отця. Коли душа стомилася до краю, так що стомилась навіть твоя плоть, коли, здається, виходу немає, дай не забути, ким є ти, Господь.